Прийнятий. Тепер я хотів з вами порадитись. Ми маємо наступний законопроект в другому читанні, але це може суттєво відтягнути нашу роботу. В зв'язку з тим, що доповідач по законопроекту 1647 Ольга Червакова ще не підійшла до сесійного залу для доповіді, я хотів з вами порадитись, ми вже перенесли його, порадитись з вами, чи ми приступаємо до розгляду законопроекту 1423, чи ми просто трішки швидше оголосимо перерву для консультацій. Добре. Переходимо до 1423, є пропозиція. В залі появилася Оля Червакова, і тому ми можемо теоретично зараз розглядати закон 1647. Приймається? Приймається, так? Тому я запрошую до слова Ольгу Червакову, але перед тим я прошу зал підтримати пропозицію про розгляд даного законопроекту за скороченою процедурою. Отже, прошу підтримати дану пропозицію шляхом голосування. Будь ласка. Дякую вам. Отже, ставиться на розгляд законопроект проект Закону про внесення змін до Закону України "Про захист суспільної моралі" 1647. І запрошується до доповіді перший заступник голови Комітету з питань свободи слова та інформаційної політики Червакова Ольга Валеріївна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Запропонованим вам законопроектом номер 1647 створюються передумови, необхідні для ліквідації Національної комісії з питань захисту суспільної моралі. Це найбільш одіозна державна структура, яка за 10 років свого існування запам'яталася лише скандальними рішеннями, спробами заборонити мультфільми про Сімпсонів, пісні Скрябіна та пошуками порнографії у художніх творах. Згідно з висновками Мін'юсту, Національна експертна комісія з питань моралі не має окремого предмету регулювання. Що це означає? Це означає те, що вона тільки дублює функції інших державних органів. Метою законопроекту є вдосконалення державного нагляду за дотриманням законодавства у сфері суспільної моралі, тобто усунення такого дублювання і плутанини, яка виникає внаслідок такого дублювання функцій.
Також іншою метою цього законопроекту є заощадження державних коштів. За останні 5 років на комісію було витрачено, згідно її ж відповіді на запит громадської організації, 30 мільйонів гривень. Тобто це 6 мільйонів гривень на рік. Ліквідація Національної комісії з питань моралі є також вимогою коаліційної угоди. І цей законопроект був внесений на вимогу громадських організацій, які вимагали ліквідувати таку комісію як безглузду. Я хочу наголосити на тому, що абсолютно не йдеться про припинення державного контролю за питаннями захисту суспільної моралі. Навпаки, цей державний контроль тільки посилюється.
Прошу 10 секунд чи 20 секунд для завершення промови для пані Олі Червакової.
Прописано в законі 9 державних органів існуючих, які мають право здійснювати такий нагляд і здійснювати юридично значимі експертизи. В той час, як експертизи Національної комісії з питань моралі, як наголошують адвокати, юристи і багато хто стикається з цим в щоденній практиці,
Прошу дати можливість завершити доповідь пані Олі, але, будь ласка, дуже коротко.
експертизи комісії є юридично нікчемними. Їх не можна прикласти ані до адміністративної, ані до кримінальної справи. Тому я прошу народних депутатів, будь ласка, не ототожнюйте мораль і комісію з моралі. Подекуди це не просто не тотожні речі, а протилежні. Коли була Революція Гідності? Коли була Революція Гідності, комісія з моралі не прийняла жодного рішення. Вона засідала 28 листопада, а наступного разу вона засідала 27 лютого. І перше її рішення було про те, щоб дозволити грати в комп'ютерні ігри за умови дотримання законодавства України, а також визнати Тараса Шевченка національним героєм України.
Оля.
Для того, щоб просто останній аргумент навести вам на користь ліквідації цієї комісії, хочу показати вам звернення голови цієї комісії Василя Костицького до працівників міліції, датоване 17.
Оля, ми не встигнемо. Так, давай, вже ж.
Будь ласка, дайте закінчити, пані Оля.
17 грудня 13-го року після звірячого побиття міліцією мирних демонстрантів Василь Костицький пише: День працівників міліції, вітаючи міліціянтів з днем професійним святом, це свято тих, без чиєї допомоги найчастіше неможливий благополучний результат збереження миру та злагоди у суспільстві. Він звертається до них і каже: від імені Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, шановні лицарі правопорядку, сердечно вітаю вас із професійним святом. В цей же день новини рясніють новинами про те, що євромайданівці пікетують Міністерство внутрішніх справ і вимагають відставки Захарченка за звіряче побиття студентів і за нерозслідувані справи проти тих, хто це зробив. Тому я пропоную, будь ласка, шановні колеги, давайте припинимо ці спекуляції на питаннях моралі. Після того, як ця комісія буде ліквідована, нічого не зникне і не настане моральний армагеддон. Тільки буде впорядковано державний нагляд і зникнуть оці, як казав Микола Азаров, упирі і кровосісі, які за державний кошт просто займаються спекуляціями. В часи війни це просто неприпустимо.
Дякую.
Дякую за увагу.
Шановні депутати, прошу записатись: два – за, два – проти. Оля, 5 хвилин. Отже, запрошується до слова в обговоренні Тимошенко Юрій, "Народний фронт". Прошу дати слово.
Шановні друзі, тут і говорити нема про що довго. Комісія показала, що вона нічого конкретно для захисту моралі в Україні не зробила, вимагає негайного ліквідування. Також потрібно визначити якусь структуру, яка більш конкретно буде займатися саме цією справою, адже там, де сім мамок, там дитя небавлене. Ввести більш строгі норми моралі в державі і відбирати ліцензії у тих телеканалів, які ці норми порушують. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, до слова запрошується від фракції "Самопоміч" Підлісецький. Прошу включити мікрофон.
Я прошу передати слово Ірині Подоляк.
Шановні панове депутати, в той час, коли ми кардинально скорочуємо соціальний пакет для наших громадян, в той час, коли в нас ідуть дуже важкі перемовини з Міжнародним валютним фондом, в той час, коли ми повинні берегти кожну копійку і думати про наших військових на сході, ми вважаємо за доречне підтримати позицію, яка стосується ефективного використання бюджетних коштів платників податку. Ми наголошуємо теж на тому, що закон про збереження суспільної моралі повинен дотримуватися, і всі органи, діяльність яких спрямована на контроль за виконанням законодавства, повинні дуже інтенсивно працювати. Тому просимо підтримати цей законопроект і прийняти його за основу в першому читанні. Дякую.
Дякую вам. Блок Петра Порошенка, Ірина Геращенко передає слово Юрію Луценкові. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, шановний пане Голово, шановні колеги, зараз ми вирішуємо питання не про збереження суспільної моралі, вона, безумовно, повинна бути. Ми зараз маємо можливість ліквідувати потворне дитя Черновецького, який придумав абсолютно незрозумілий орган, який займається абсолютно незрозумілими речами задля задоволення цього органу. Тому є пропозиція проголосувати "за" всім залом, підтримавши те, що мораль в суспільстві має виховувати не окремі індивідууми, а саме суспільство. Дякую.
Дякую. Є ще прохання від фракції Радикальна партія надати слово, вони не попали в перелік. І я надаю слово Ігорю Мосійчуку від Радикальної партії. Прошу включити мікрофон. Ігор Мосійчук, включений мікрофон.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми, безумовно, підтримуємо цей законопроект, так як комісія з дотримання національної моралі є абсолютно паразитуючим органом, який, крім поїдання бюджетних коштів, нічим не займається. Більше того, цей орган зганьбив не тільки себе, а саму ідею дотримання моралі і захисту моралі в українському суспільстві. В зв'язку з цим вважаємо за необхідне підтримати згаданий законопроект за основу і в цілому, так як не потрібна і є загальна думка зали, не потрібний абсолютно орган має бути ліквідований, і чим швидше, тим швидше ми і більше державних коштів зекономимо. Дякую.
Дякую вам. І на завершення до слова запрошується голова комітету, який розглядав дане питання, Комітету свободи слова та інформаційної політики Вікторія Сюмар для певних уточнень.
Шановні колеги, очевидно, що жодна держава не може якимось чином координувати чи контролювати мораль. Орган, який коштує 3 мільйони гривень платникам податків і який вирішує, що є порнографією, що є еротикою, це занадто велика розкіш для України в часи війни. Комітет ухвалив рішення підтримати цей законопроект у першому читанні. Дякую.
Я думаю, що вже проговорили всі позиції з цього приводу. Можемо голосувати. Так, шановні колеги? Чую, що лунають пропозиції за основу і в цілому. Будь ласка, шановні колеги, будь ласка, підготуйтесь до голосування. Я можу тільки поставити пропозицію на голосування, а парламент визначається, чи за основу, чи в цілому. Будь ласка, підготовтесь до голосування. На ваш розгляд вноситься законопроект номер 1647, проект Закону про внесення змін до Закону України "Про захист суспільної моралі" щодо державного нагляду. Реєстраційний номер 1647. За основу і в цілому прошу голосувати. За основу і в цілому. Колеги, визначайтесь, визначайтесь, визначайтесь. Визначайтесь. 245. Народні депутати визначились. 245. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги народні депутати, згідно Регламенту я маю оголосити 30-хвилинну перерву, тому продовжуємо наше засідання в 12:30. Я прошу нікого не запізнюватись.